Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання. Дітки дуже чекають на цей день, День Святого Миколая, який приносить подарунки слухняним діткам під подушку або ставить ось у такі чобітки. Давайте сьогодні намалюємо ось такий гарний чобіток.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, стаканчик із водичкою та пензлик. Дітки, ми сьогодні з вами будемо малювати чарівний чобіток. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, потім у чорну фарбу і будемо з вами малювати чобіток. Тепер розфарбуємо його в червоний колір. Беремо пензлик, змочуємо, вмочуємо у водичку, потім у червону фарбу. І будемо ось так розфарбовувати. І тепер нам з вами залишається прикрасити чобіток наш будь-якими візерунками. Мочимо пензлик у водичку, потім у синю фарбу і будемо розфарбовувати. Дітки, ось такий красивий чобіток у мене вийшов. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!